Ну, ідея, власне кажучи, належить, якщо відверто казати, Максиму Георгійовичу. Ідея і виконання цього проєкту – це дійсно його. Але коли Максим Георгійович у мене попитав, як би ми поставилися до того, щоб випускник КПІ зробив для своєї альма-матер певний такий символічний подарунок, то я, безумовно, поставився дуже позитивно з урахуванням того, що, як ми обговорили і з Максимом Георгійовичем, і з певними групами студентів в контакті ми обговорювали це питання. Питання, як сприймати цей символ. Чи це символ везіння, яке приходить до людини без докладання зусиль, чи цей символ супроводжує певні устремління людини? Скажімо, коли вона має мету, йде до цієї мети, напружено працює. І коли ми дійшли до того, що дійсно це символ вдачі людини, яка нам досягає своєї мети, хоче досягнути своєї мети, то, безумовно, ми були дуже раді такому кроку, такому подарунку і вдячні нашому випускнику.
Тоді таке питання: а ви у свої студентські роки звали шару і на який предмет?
Ви знаєте, дійсно, кожен студент, і я в тому числі, завжди сподівалися перед випробуваннями на вдачу, на везіння, тому що можна показати, як в навчанні, в спорті, в будь-якому виді людської діяльності можна показати кращий результат і можна показати не самий кращий результат, навіть якщо людина того заслуговує. Безумовно, елемент вдачі завжди присутній, і кожна людина закликає цю вдачу до себе, коли вона проходить ці випробування. Я це робив також. Як це тоді у нас не було такого символу, щоб це можна було зробити фізично, але умовно, безумовно, я це робив.